Вітаю всіх! Сьогодні у нас предстоїть така робота. Хто пам'ятає мій експеримент з нарощування корінчиків від шиї, значить, я сьогодні наважилася. Ну, по-перше, орхідейка швидко скинула квіти, почала активний рост листочка і почали рости оці корінчики, що у нас у верхньому горщику. І я так понаблюдала, думаю, куди ж вони будуть далі рости, їх якби зараз освободить, і щоб вони продовжували рост уже в новому горщику. В общем, я вирішила її розділяти. Зараз будемо разом з вами знімати цей верхній горщик і дивитися, що там відбувається. Мені б дуже хотілося, щоб вона вже ростила корінчики саме вже в новий горщик. Так буде легше. І тому, в общем, я понаблюдала за нею. Думаю, час настав її вже розділяти. Це бігліпчик. Він цвів гарно. Чотири квіточки було, але дуже гарні. Я показувала вам. Хто слідкує за каналом, той пам'ятає її, пам'ятає цей мій експеримент, який я вирішила таким чином наростити корінчики від шиї. Так як вона після цвітіння скинула нижні листочки, оголилася шия, і тому я вирішила таким чином спробувати. В общем, давайте пробувати знімати цей верхній горщик. Не хочеться, щоб пошкодити корінчики, які почали рост. Я знаєте, що зараз я, наверное, буду розрізати цей горщик. Все ж таки шкода буде корінчиків, якби трошки, якби так, щоб освободити.
Там же в неї так той виступ є. Не хочеться через нього, щоб пошкодилися корінці. Да-да-да. Та-та-та-та-та-та. Будемо розрізати, щоб акуратно витягнути. Щось я не дорізала. Щось не пускає там чуть-чуть. Вище ж. Так, вроде бы, вроде бы попустила. Так. Отак от був горщик. Зараз покажу. Отак. Я серединку вирізала і вставляла таким чином, підставляла. Так, зараз тут підкладала трошки пінопласт. А, ось бачите, все ж таки один корінчик трошки пропав. Ну, нічого. Тут ось корінчик. Тут корінчик. Значить, бачите, як була оголилася шийка.
Ну, так ми її і чикнемо по цій сухой. На ось вище, вище цвітоноса, оцак по сухой шийки, і будемо відрізати. Отак получилося у нас. Получилося наростить корінчики. Я думаю, поки вона в рості, вона так швидше адаптується і піде в рост. Зараз я хочу прицілитися. Ну що, режем. Вот так. Вот. Я вище цвітоноса зрізала. Якраз тут така вже е, шийка гарна, задубівша. Ну, а пеньочок, корінчики тут іще гарні. Може, пеньочок десь дасть ще нам дітку. Поставлю. Хай, може, проклюнеться дітка. Зараз я уберу цей корінчик, що пропав. Ну, у нас виходить чотири корінчика такі ростущі і п'ятий. Я думаю, це непогано. Зараз ми обработаємо Максимом то зріз. Так, чіпси всі пригодяться. Зараз я, у мене ось той Максим від Сингента. Дуже гарний. Допомагає мені багато. Там уже більше як пів баночки зрозходувала. Так, обробляємо зріз трошки. А, ще ж треба обробити зріз і пенечку. Все, пенечок обработали. Зріз.
І будемо саджати. Я хочу її посадити у закриту систему. Я тут уже наготовила мох, крупні кусочки кори на дно. І зараз ми спробуємо. Вона, так як корінці ще невеликі, вона може трошки скинути тургор. Ну, я думаю, нічого такого буде страшного. В неї вистачить, вистачить сил. Я б її отак би і посадила. Поки що. Поки що так би її посадила, щоб вона уперлася листячками в, в стіночки горшочка. Тільки треба щось під попку положити. Сухе. Бо тут кора, але вона волога. Пінопласт не хочу класти. Надо сухий кусочок кори положити. Сухий. Це буде завеликий чи ні? Зараз ми ще раз. Ну, отак і буде. Отак і буде. Так, а тут ми засипемо архіатой. Такой. Архіата з кокочипсами. Так, як вона є, так і засипаємо.
Трошки з цього боку і ще з цього боку. От, ось свободний корінчик, ось. Тут ось біля моху один корінчик. І тут з цього боку ось видно. Все. Отак от легенько. І буде вона у нас нарощувати корінчики. Мінімум ми її потривожили. Сподіваюся, вона далі піде в рост, не зупинить ті корінчики. Так як вона є, так, так і буде. Потім, коли трошки корінчики дойдуть там до дна, можна буде її ще трошки приподняти. І хай нарощує ще далі корінчики. Все. Проливом буду поливати. Сюди буде ж яка водичка залишатися, мох її підніме. Я думаю, все буде добре. Отакий вийшов у нас пересадочка бігліпа. Розділення. Ну, пеньочок теж подивимося, понаблюдаємо. Корінь... <clears throat> Корінчики є. <clears throat> Може, все-таки проклюне діточку. <clears throat> В общем, так. Спонтанне, конечно, решение таке быстре. Но я думаю, як менше думаєш, менше боїшся, воно краще виходить. Головне, що нам корінчики видно, як вони будуть далі себе поводити. Вона зараз в активному рості, тому вона швидко може прийнятися в новій посадочці. Поставлю її на місце, де вона стояла, і думаю, буде все добре. Я їй не зрізала повністю цвітонос, ось вона відцвіла, я до першої почечки її зрізала. Думаю, що в неї є ще потенціал для нового цвітіння. Ну, поки що хай нарощує корінчики і будемо чекати дітку.
Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.